Міцна, ідеал. 350 гривень. 350. На бутоні вся. Далі, дуже міцна. Ідеальний стан, коренева в активному рості, 390 гривень. Це Сан-Себастьян. Дуже прошу, підпишіться, хто новенький, дівчатка. 390 Сан-Себастьян. Стан ідеальний. Міцна квіточка. Є декілька сухих корінчиків, шия гарна. Шия гарна, але ось тут от як підсушує край лістика. Така 350 буде на знижці. Дякую, що підписалися. Це золота Буда, вона в сонячну погоду ароматить. Пишу і коріння. 350 уфіночка від Богемії. Не дуже гарна губа, така темна. Так, далі, дівчата, височезна, розкішна. На бутоні. Подивіться, яка нереальна красотка. Кстати, знаєте, буває, беруть таку штучку, типу як проволочку, делають таке колечко і ножку. І отак от обмотують квітонос і формують так, щоб квіти були в одну сторону. Оце з цієї хочеться так зробити. Як подложка така ззаді, поняли? І цей бутончик, він лежить на, ну, не викручується, так, наприклад, бачите, цю сторону, а як от ви ладошкою притримуєте, тільки це там така штучка металева. Коренева шикарна. З неї по таке треба б зробити, щоб всі на одну сторону були, гляньте. 390, вона тільки одна. Дуже гарна. Свіжа на бутонах. 390. Ну, скажіть, красотка.